Вітаю вас! Це Рівненщина, Гощанська територіальна громада. Сьогодні ця громада приймає дітей в рамках національного проєкту «Пліч-о-пліч» з Херсонщини та Харківщини. Ці діти приїхали сюди, щоб трішки відпочити та подивитися на щось нове. Бо, на жаль, тривоги та вибухи стали частиною їхнього повсякденного життя. І як ніколи їм зараз потрібно трішечки перепочити, познайомитися, побачити щось нове та зрозуміти, що про них дбають та піклуються, неважливо, в якій частині України вони знаходяться. Це «Пліч-о-пліч» – проект про тих, хто продовжує об'єднувати Україну та українців. Ну що ви, як справи? Добре. На вас годують смачно хоч?
Дуже.
З козою вже сфоткались? Чи?
Ні. Гладили.
Гладили козу? Ти гладила козу? І що? М'яка?
Да.
М'якше, ніж я, ну, значить. Я дуже радий вас бачити, ви дуже класні, ви мені дуже подобаєтесь. Мені дуже приємно, що ви тут. Насолоджуйтесь, нема вибухів, тьфу-тьфу-тьфу, щоб все було тихо. Ми з вами будемо сьогодні і завтра. Поспілкуємось, поробимо фотки. Я бажаю вам відпочити всім, бо у вас дуже складно, там гучно, а ви маєте відпочивати, у вас має бути дитинство. Дуже класно. Багато дітей, є Херсон, є Харків. Оці очі, я вам не можу навіть передати. Ось це те, що змушує продовжувати там приїжджати, робити такі речі, зустрічатися з дітьми. Це вкрай важливо. Я взагалі хотів би звернутися до своїх колег, до медійних людей, до людей, яких знають, поважають. Тут в Україні їх впізнають діти. Приїжджайте, зустрічайтеся з дітьми. Дітьми, діти – це наше наступне покоління. І ви навіть не уявляєте, що одна зустріч, мінімальна, ваші десять-п'ятнадцять хвилин можуть змінити їхній настрій на великий період, той, що буде попереду. Це їх вмотивує, вмотивує не падати духом, посміхатися, любити свою країну, працювати заради своєї країни. Теж важливо, коли є змога, зустрічайтеся, приїжджайте, підтримуйте. Ось це і є пліч-о-пліч, це і є згуртованість. Дякую.
Зараз ми приїхали сьогодні діти із Херсонської області і з Харківщини. Е, чи є у вас, можливо, вже перші відгуки, подобається їм, не подобається, як вони взагалі?
Е, ну, я те, що я сьогодні бачив, з дітками був, я дивився, що дітки, ті, що приїхали вчора, вони вже швидше адаптувалися, тому що в першу чергу їх жара, у нас дощ, холодно. Е, клімат не той, да?
Так, ага.
Далі трішки місцевість, можливо, не та, але я вже побачив, зрогані харківські діти, вже вони більш відкритіші, більш легші, вони вже розуміють, чують один одного нас. З Херсона діти приїхали і зразу з корабля на бал. Вони зразу почали що? Зразу з нами знайомитися, друге, третє, їм трішки складніше після дороги. Але хвилина релаксу, кажу, година, година релаксу, комунікації з нашими освітянами, дивлюся, вони швидко адаптуються. Відгуки, звичайно, ми почуємо вже після завершення, але, на мою думку, все вдасться і діти будуть задоволені.
Що взагалі для вас пліч-о-пліч? От як ви, от особисто для вас?
Пліч-о-пліч – це, в першу чергу, це перемога. Омріяна всім нашим народом українським, це перемога, це наші традиції, це наша культура. Це те, що ми втратили після того, як здобули довгоочікувану перемогу, яку називали Незалежна Україна. тридцять років з копійками ми втратили. Тепер це та можливість, яка призведе до справжньої перемоги. Це об'єднання країни, об'єднання громади, розуміння проблеми Східної України, Південної, Західної і в цілісному єдиної України. Розуміння того, що ми маємо свої традиції, ці традиції в кожному регіоні потрібно зберегти. Це допомога, це традиції, це культура. І, на мою думку, це має спрацювати, тому що перші кроки, які відбудуються, вони, вони вже працюють. І е, ці речі, якби відбувалися тридцять більше років тому, е, напевно, не мали б сьогодні результати, які є сьогодні з шахідами, з воїнами, з втратами. Тому це важлива місія, важлива річ, об'єднання, яке призведе до великої перемоги в розвитку нашої країни.
Знайомство з місцевою культурою у дітей почалось з майстер-класів, адже щоб найкраще зрозуміти традиції, завжди краще самому стати частиною процесу. Для всіх дітей це був перший подібний досвід, і спостерігати за всім цим було неймовірно круто. Бо саме так, через такі прості деталі, дітям завжди цікаво пізнавати для себе щось нове і відчувати зв'язок із культурою країни, у якій вони живуть.
Боже, це фантастика, я краще в житті не бачив. З найкраще. А ну, Сірий, давай. Це що? Сірий, розкажи, це, це що? Це, це ти до мене так, диявола від мене виганяєш, так? Це хрест. Це оберіг. Ну, це класно, молодець.
Ого, ого, яка симпатична, красива.
Це зразок, а це що
А, це зразок. Я думав, це ти зробила. Ну, у тебе краще навіть. Ні, ну це ну таке. О, це кайф.
Плетіння із соломи має давнє коріння в українській культурі. Здавна люди вірили, що солома несе в собі тепло сонця і силу поля. З неї робили не лише речі для побуту, а й обереги, символи щастя й добробуту, які мали захищати дім та приносити достаток. Тож ляльки з соломи завжди були більше, ніж просто іграшки. Вони ставали справжнім символом зв'язку людини з природою.
Дуже красиво. Це ти сама зробила? Допомагав хтось? Так. І що, це складно робити оце? Це треба одну через одну протягувати. Ну, я б так точно б не зміг, якщо чесно. У тебе дуже класно виходить, ти молодець.
Стародавні традиції, як от плетіння з соломи, це лише маленька частинка багатої спадщини Рівненщини. Адже цей край, як і кожен в Україні, унікальний по-своєму. Від традицій ремесел до природи та цікавих історичних фактів.
Вищий учбовий заклад в Україні знаходиться тут.
А, ну НУВГП, напевно, там, де я вчилася.
Що що?
НУВГП, Національний університет водного господарства та природокористування.
А...
Або Острозька академія, може бути.
Острозька академія.
Я вчилася.
тисяча п'ятсот сімдесят шостий рік.
Острозька академія.
Молодець.
А.
Острозька академія.
Молодець.
Ну, Острозька, мабуть, академія.
Острозька академія.
Острозька академія.
Молодці.
Я знаю Острозьку академію.
Все, це вона. Скільки разів Рівне ставало столицею України? Ну, скільки разів?
Два.
Абсолютно правильно.
Да, два? Серйозно? Прикинь, одразу.
Так. Молодець.
Два рази.
Два, рази.
О, три, два.
Ні, два.
Два.
Так.
Молодці.
Два.
Два. Правильно.
Двічі, здається.
Молодець, яка ти дивись.
Два.
Молодець.
Дякую.
Де народився перший президент? Кравчук.
Село Великий Житин. Великий Житин.
Жи...
да, да.
О, Великий Житин, ви знаєте.
Великий...
Обла... Житин.
Молодець.
Боже, Кравчук, десь в нас, вона Рівненщина.
Так, так.
Не скажу точно, не пам'ятаю.
Великий...
Але, е, Боже.
Жи...
Житин, Житин, точно, точно.
Житин, Так.
Великий Житин.
Великий Житин, молодець.
Великий Житин.
Молодець. Скільки атомних електростанцій на території?
Одна.
Молодець.
Нетішині.
Вараська. А це я тільки цю знаю.
Ну, це правильна відповідь, одна?
А.
Ну, це дуже легко, одна.
Молодці, фантастично.
В Рівненщині одна.
Одна, молодець.
Одна.
Молодець. Скільки атомних електростанцій знаходиться? Скільки атомних електростанцій на території Рівненської області? Одненька, правильно. Назва футбольного клубу, який тут?
Верес.
Верес. Молодець.
Верес.
Молодець.
Верес.
Верес, тут одразу знаєте.
Е, Верес.
Молодець.
Верес.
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 Верес, ну це всі знають.
Верес.
Опа! Одразу всі разом. Добре, найромантичніше місце, яке тут? А, м, боже, ну звичайно, тунель кохання. Клевань.
Е, тунель кохання.
Є.
Да, давай, жінка. Оцей тунель, так?
Тунель?
Але я не пам'ятаю. Ну, закоханих.
Ну, правильно, тунель кохання.
А, тунель зак...
Молодець.
Тунель кохання.
Тунель кохання.
Тунель кохання.
Так.
Тунель кохання.
Абсолютно правильно.
Тунель кохання.
Так.
По-любому.
Як ви взагалі примудряєтесь там під час всієї цієї е, ситуації, яка є, дрони вже долітають до міста, вони літають там як хочуть.
Так.
Як ви примудряєтесь все ще е, працювати з дітьми?
Зараз в нас вся робота націлена, по-перше, це діти, підлітки, які останні п'ять, вже шостий рік, вони не мають можливості навіть спілкуватися з однолітками, не те, щоб займатися нормально. Тобто це підвали, укриття, в кращому випадку це дистанційне навчання, але немає можливості, можливості просто вийти на вулицю і поспілкуватися, пограти, як це було раніше. Тому ми тримаємось, будемо триматися. І дуже сподіваємось, що настане той час, коли ви до нас приїдете.
Дякую. Настане обов'язково, і ми приїдемо, і діти з Харківщини приїдуть.
Так, як, як ми раніше зустрічали всіх на узбережжі нашого Чорного моря, ми проводили там фестивалі, табори дитячі і з'їжджали з, з усієї України.
і, і з Львівщини. Абсолютно так.
І я, ну, ми віримо, що так і буде.
Щоб діти з двох громад швидко подружилися, знайшли спільну мову і відкрилися одне одному, організатори вигадали неймовірно круту ідею – хліботерапію. Разом діти замішували тісто, сміялися і власноруч створювали смаколики. Я теж, звісно, не залишився осторонь і приєднався до них, бо якщо десь пахне їжею, Андрюша вже тут як тут.
Так, що рукавички, так? Фартух мені зажали, вже нема, просто <laughs> цей капелюх дали. Ну, тим більше, ну, моє довге волосся може реально падати в хліб, його треба заховати голову.
Я Ліза, я намалювала сердечко, квіточку, зірочку і смайлик. Чому? Тому що я так захотіла. Ой. Ну, тому що квіточка – це єдине, що я гарно малюю.
Я намалювала кавун та сердечко. Кавун, тому що це символізує Херсон, а серденько, тому що я кохаю свою родину.
Мене звати Андрій, добрий день. Я намалював якір, і я з Маріуполя, і це море. Я дуже сумую за своїм містом.
Таке м'яке тісто. <laughs> Такий, коли береш, думаєш, воно, ну, бачиш його, думаєш, так зараз нормально його візьмеш. Ні, береш, це таке прикольне. Пухке, пухке. Просто. Ні. В магазині легше купувати. Фантастика! Ось він найкращий, просто такий страшний. Просто найкращий. Найкращий. Ну, давай, об'єктивно, я, ну, найкращий. Інші не злітають. Це мені? Це мені.
Поки ми на кухні займалися кулінарними справами, на дворі тривало тренування з М М А, яке проводив ветеран війни. Тож кожен міг знайти собі заняття по душі. Хтось місив тісто, а хтось відпрацьовував різні прийоми. І в той час, коли калорій вже було спалено достатньо, якраз вчасно підійшла і наша випічка.
Так класно. І знаєш, і взагалі нуль, нуль засудження було. То, ну, зазвичай, знаєш, коли в такому віці там приносиш, всі починають там прикалуватися. О, що, поварьошка, хо-хо. Взагалі, вау, який, каже, ти повар, дуже круто, прикольно. Це що, це мій? Це вже мій. А з чим це?
Це з барбарисом, це з корицею, а це з маком.
З барбарисом?
З барбарисом.
Боже, які вони класні, такі ніжні, теплі. Як смачно! Це так смачно, да? Дуже круто.
У мене мама і старша сестра сказали, що вони хочуть замість мене в цей лагерь поїхати, щоб вас побачити.
Так. Щоб мене побачити?
Так.
А як маму звати, сестру?
Тетяна, а сестру Настя.
Е, пані, пані Тетяна, сестра Настя. Ми вас чекаємо, приїжджайте.
А ще тато Віталій і брат Назар.
Ти, ти, ти часу не, не, не втрачаєш. Віталій Назар, всій родині переказуємо вітання. Так, ну Віталій Назар не сказав, що вони хочуть сюди, щоб мене побачити. А мама і сестра сказала, тому я до мами і сестри звертаюсь. Е, пані Тетяно та Анастасія, сестра. Ні, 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 ні. <laughs> Вона тут, а ви ні. М. Подивитися, кожен так уплітає просто за обі щоки. Вже такі втомлені. Видно, що втомлені за цілий день, ще й так прибиває все це, звичайно, стільки всіх активностей, там поговорити. І вже ввечері вже ось такі сидять, знаєш. Але будуть міцно, класно і головне тихо спати.
Ну, як дітям тут? Ви коли приїхали? Ви вчора тільки приїхали, тобто ще, ще не зрозуміли як, але ось, можливо, якісь перші емоції, як діти реагували, щось.
Вчора зранку приїхали, так.
Ну, емоції, звичайно, у дітей були вчора е, різні, тому що діти, не, скажімо так, ну, не звикли до того, що вони десь виїжджають і спілкуються ось так.
Так. Ага.
Ну, без батьків, да?
Без...
Розслаблені, я думаю.
Пець, тут взагалі навіть спілкуються всі.
Ну, уявіть собі, вже кот, який рік ми навчаємося дистанційно.
Так.
Діти бачать один одного через екрани,
Так.
А то взагалі не ба-, ну,
комп'ютерів, гаджетів, да. А вчора, коли почали з нами проводити різні, да, інтерактиви, діти почали спілкуватися. Уявіть собі, діти почали спілкуватися.
Блін, це здавалося, та, в якому часі ми живемо з вами, що ми радіємо і незвично реагуємо на те, що діти починають одне з одним спілкуватися. Це щось неймовірне. Відчуваєте, що про вас тут піклуються, що ви тут потрібні? Відчуваєте це?
абсолютно на сто відсотків. Тобто нічого негативного, тільки з позитивом. Люди добрі, щирі, чудово.
І ми навіть, да, помітили, що наскільки чужі люди можуть так гарно відноситися до нас. Ну, ну це взагалі.
Ну, ось це ми багато разів там я чув, коли я їздив в Харківщину і в Донецьку область, і коли людей просиш евакуюватися, або коли вже прилітають до тебе снаряди, і вони кажуть, а куди?
Мгм.
А ми кажемо, ну, можете в Харків. Та в Харкові теж, каже, шумно, гучно. Я кажу, ну можете далі їхати там на захід країни? Та ну, куди? Нас там ніхто не чекає, ми там не потрібні, ми там чужі люди. Це не так. Це, на жаль, та пропаганда, яка продовжує працювати і працювала десятиліттями.
Мгм.
Все тут, все тут добре, і вас тут чекають, і вас тут будуть підтримувати, і ви тут потрібні. І це вкрай важливо. І от серед, через дітей, власне, ми маємо показувати те, що ми всі єдині, неважливо, з якого ти регіону. Ось діти мають це з самого початку вже бачити.
Так, абсолютно.
Я бажаю вам тихого і спокійного вже майбутнього вашому регіону. Ми дуже любимо Харківщину, обожнюємо, Харків любимо, і людей там любимо. І дуже хочеться, щоб у вас було тихо, і щоб діти, і ваші, і всі діти в нашій Україні мали дитинство і зростали в спокої.
Дякуємо. Віримо
Береж...
Так, дякуємо, дякуємо.
на це і сподіваємося, що так і буде.
Бережіть дітей, хай вони отримують задоволення. І ви теж відпочиньте, нормально поспіть.
Дякую.
Наступного дня на дітей чекали нові враження. Спершу це екскурсія замками в місті Корець, де кожне каміння дихає своєю історією, а вже потім футбольний турнір, у якому зійшлися як місцеві команди, так і команди з прифронтових регіонів.
Всі набивають, всі одне перед одним, ну це всі, знаєш, всі манси, шманси. Але зараз, щось мені здається, турнір такий, ніби він е, дружній, так, friendly матчі. Але заруба буде, це завжди так. Це класно, дух змагань, це важливо. І сьогодні хай переможе найсильніший.
Тут ще є команда з Луганщини, до речі, Северодонецька. Це так класно, що, ну, уявіть, збираються тут на Рівненщині команди з Харківщини, з Херсонщини, з Луганщини. Це так класно.
Звичайно, цей турнір був товариським, але варто було командно вийти на поле, як в ту ж мить усіх учасників охопив азарт і жага до перемоги. І це нормально. Я сам того не очікував, але матчі вийшли такими яскравими, що, чесно кажучи, іноді вони були навіть цікавіші за деякі ігри української прем'єр-ліги.
Класно, такий смак дитинства, знаєш, коли дивишся з засідки. Зазвичай ти грав, коли був малий, а хтось приходив і дивився. А тепер вже настав час, коли ти вже стоїш з засідки, у тебе болять коліна, ти не можеш бігати, і просто стоїш і дивишся, як молоді пацани грають у футбол. два нуль. Ну, вони об'єктивно сильніші. Молодці, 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 правильно. Молодці. І дівчата молодці, що підтримали пацанів. Взагалі, я приємно вражений, що ось дівчата такі розумні речі казали хлопцям. Кажуть, ви приїхали, ви аматори, каже, ви не тренувалися, і ви отак от зіграли, ви молодці. Ну, зазвичай можуть там підкалувати, знаєш, там десь там нас посміятися. Ні, а ці такі дорослі, класні, теплі речі кажуть. Ви не уявляєте, як мене це старого діда тішить, що у нас є такі діти. Я на вас дивився ці два дні, і мені було дуже приємно з вами бути тут. Ви неймовірні діти. Я зараз дивився, як ви підтримуєте одне одного, як ви вболіваєте одне за одного. Це дуже-дуже важливо. Будь ласка, залиште в собі ось це, ось це, це. Ми всі знаємо, як вам боляче, як вам складно, через що ви переходите. Але ви будете дуже сильними, ви маєте, ви маєте вистояти, ви маєте бути сильними, маєте розуміти, для чого ви маєте продовжувати боротися, йти далі, навчатися, мріяти. Не залишайте ваші мрії. Якщо ви щось хочете, я вірю, що колись ми з вами перетнемося з кимось з вас, коли я буду вже старим дідом, але я перетнусь з кимось, хтось буде класним ведучим, хтось буде акторкою, хтось буде бізнесменкою, хтось буде класним лікарем, хтось придумає який е, інноваційний хід, який може змінити життя. Все в ваших руках, пам'ятайте. І ви це можете, і ви це зможете зробити. На вас величезна надія. І всі ті люди, які зараз, ваші вихователі, військові, люди, які старші, вони борються за вас. Пам'ятайте, щоб у вас все було класно, щоб ви були тими, щоб ви були краще нас, щоб ви були краще тих, хто був до того. Мені дуже приємно було з вами бачитись, це щиро. Я зніму окуляри, щоб ви бачили мої очі.
Мені дуже щиро було приємно з вами познайомитися. Я бажаю вам всього найкращого. Ви неймовірні і класні. Тому залишайтеся такими, повертайтеся до тебе додому, цінуйте батьків, любіть Україну і робіть все, щоб наша країна була краще і ви були краще. Я вас обіймаю кожного, гарної вам дороги. Всім па-па. Щасливо, до побачення. Ви знаєте, коли я згадую своє дитинство, перше, що приходить на думку, це сміх, друзі, вечір, багаття, спокій і безпека, тому що батьки поруч із тобою. І ось таким має бути дитинство українських дітей. Вони мають бути в своєму рідному місті, не думати ні про що. І сьогодні місцева громада зробила все, щоб у дітей з Херсонщини та Харківщини було таке дитинство, хоча б на декілька днів, але вони були в безпеці. Найголовніше, що ми можемо з вами зробити, це забезпечити майбутнє наших дітей. Вони цього заслуговують. Ми не маємо втратити наступне покоління, бо від цього залежить майбутнє, майбутнє нашої країни, як би голосно це не звучало. Мене звати Андрій Бедняков, це «Пліч-о-пліч». Будь ласка, продовжуйте єднатися, незважаючи, з якого ви регіону, з якої ви частини нашої країни. Дякую.